Ну що, політаємо? Це у нас пташки тут стоять, як би сказати, на даний час в резерві, які згодом полетять на визволення лівого берега.
Залізні пташки – так називають дрони бійці тридцять четвертої окремої бригади берегової оборони тридцятого корпусу морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України. Військовослужбовець Олексій розповідає, їх група безпілотних літальних апаратів спеціалізується на нанесенні ударів по армії Р Ф за допомогою F P V-дронів.
На даному прикладі ви бачите дрон «Камікадзе», який полетить в один бік і не повернеться. В основному це жива сила. Якщо вона рухається, ми її подавлюємо. Якщо вона не рухається, ми її дістаємо з тих окопів, з бліндажів, щоб вони вилізли. І потім там...
Перед бойовим вильотом, каже Олексій, кожен дрон ретельно перевіряють. Від цього залежить ефективність виконання завдання.
Зараз відбувається процес підготовки до бойових завдань. Я в той час, в принципі, моніторю групу, щоб не пропустити ніякого сигналу, і дивлюся на обстановку, яка у нас зараз показується на моніторах. Ми вже готові до бою, але ну, немає команди, тому ми поки що готуємося.
Військовослужбовець Вадим говорить, у роботі групи важлива швидка та злагоджена комунікація. Також з побратимами постійно навчаються, вдосконалюють знання та вміння.
До війни ми, можна сказати, не пересікалися, але зараз, як то кажуть, побраталися, і ми більшу частину часу проводимо разом. Ну, тому у нас так і виходить, що ми розуміємо з полуслова друг друга.
А щоб літати, я говорю, це тільки навички і м- опит. Чим більше годин нальоту, тим краще ти літаєш. І ти розумієш, як залетіти, куди залетіти, де ти можеш нижче опуститися. Тому і приходиться розвиватися, щоб, щоб іти в ногу із, із цим всім.
Виявлено ціль, Микола. Ми з Вадіком виставляємось і злітаємо.
Готовий!
Виставляй!
Під час зйомки група працює на тимчасово окупованому лівобережжі. Завдання – знищити виявлену позицію російських військових, розповідає військовослужбовець Микола.
Це тут наліво, так?
Да, да, да. Добрый день, молодые люди.
Кошмаримо. Точно сюди. Оце наша ціль.
Заходимо.
Заходимо, заходимо. Хорошо зайшов, молодець.
Да, туди його.
Туди його. Точно в ціль. А ну спостерігайте. Є. Є, є, є.
Устроїмо День газди. Знаєте, що це таке? День газди – це коли е, показується, хто володар на цій землі. Тобто, якщо локально взяти, то це прийшов додому і устроїв такий бунт, я тут хазяїн. Ну от ми тут так устраємо, буває. Радує те, що їхні плани ми теж активно зриваємо на постійній основі. Тобто всі його накати, всі його е, спроби е, помножені на нуль.
За одне чергування група може зробити від десяти вильотів. Кожен з них – маленька спецоперація, говорить Микола.
Я думаю, що ми, ну, розвиваємося дуже добре, так само, як і противник. Е- тому що доводиться це робити, як не крути. Е, якщо ми випереджаємо противника, противник е, починає видумувати щось нове, якісь системи РЕБ, щоб глушити. Якщо вже ж ми не стоїмо на місці, тому що якщо ми не будемо розвиватися, то ми не зможемо працювати.
Ну, я вам скажу, що просто весь світ спостерігає за нами. Ми робимо те, е, що ефективно буде працювати. На даному випадку дрони – це, понятне діло, що без них зараз ніяк.
Яна Самко, Владислав Купрієв, Суспільне новини Херсонщина.